О С Б Б «Британія Холл» не вибирається із судів. Зокрема, і через забудовника й паралельно співвласника низки комерційних площ і квартир у цьому будинку. Попереднього разу це О С Б Б ледь не поставили під загрозу існування. Тепер же забудовник Мирослав Гордійчук подав заяву до суду, аби заборонити О С Б Б вносити будь-які зміни в юрособу на підставі зборів, які нещодавно провела ініціативна група співмешканців. Мовляв, його права можуть бути порушені. Чому можуть? Бо до кінця в цьому забудовник, схоже, був не впевнений, принаймні на момент судового засідання, яке, між іншим, завершилось несподіваним поворотом через гараж судді. О С Б Б «Британія Холл дев'ять А» вже фігурувало одному з наших сюжетів. Після того, як правління через суд домоглось стягнення майже сімсот тисяч гривень боргів за утримання будинку, левова частка з яких за забудовником, до них прилетів позов. Один зі співвласників несподівано згадав, що колись його не повідомили про збори, на яких створювалось це О С Б Б. Через суд позивач вирішив фактично анулювати юрособу О С Б Б. Тоді позов задоволили частково. Юрособу зберегли, але величезні борги забудовнику довелось вимушено, так би мовити, пробачити. Тепер же забудовник знову тягне правління О С Б Б до суду. Цього разу через те, що вважає, його права порушили, коли ініціативна група співмешканців тридцять першого січня провела ці збори. Між тим, реакція господарського суду була на диво миттєвою. Бо ж не встиг Мирослав Гордійчук занести свою заяву чотирнадцятого лютого, як вже наступного дня з'являється ухвала про прийняття до розгляду його заяви. І більше того, шістнадцятого лютого перше судове засідання, про яке в реєстрі ні слова.
Ймовірно, Мирослав Павлович вважає, що його права порушені на зборах, які відбувалися тридцять першого січня на загальних зборах об'єднання, і вимагає від об'єднання надати протокол зборів, якого в нас фактично його немає. Немає, оскільки збори проводились не з ініціативи правління, а з ініціативи групи співмешканців, співвласників будинку.
Своєю чергою представник заявника, адвокат Василь Самолюк, не дуже був радий бачити знімальну групу на засіданні. Тим не менш, у суді пояснив, що його довіритель, тобто забудовник Мирослав Гордійчук, має побоювання, що з результатами цих зборів зможе зареєструвати зміни до статуту і поміняти спосіб голосування співвласників. Тобто голосувати вже не площами, яких у забудовника в цьому будинку чи не найбільше, а за принципом один співвласник – один голос. До того ж є побоювання, що завдяки цим змінам у статуті в майбутньому можуть встановити тариф і зобов'язати Мирослава Гордійчука таки сплачувати внески на утримання цього житлового будинку. А це, мовляв, ну дуже волаюча несправедливість стосовно забудовника. Представник О С Б Б зауважив, що оскільки заявник до кінця не впевнений, чи рішення на зборах було прийняте, то незрозуміло, на підставі чого він стверджує про порушення своїх прав.
Підставою звернення особи до суду є порушення, є порушення його прав чи особистих інтересів.
Е, Як ми бачимо, на даний час сторона заявника м, говорить, що він не знає, чи його інтереси і права будуть порушені, чи не будуть порушені, чи вони порушені, чи не порушені. Тобто, фактично, м, як такої і підстави немає е, робити щось, якщо ти не знаєш, яке рішення прийнято.
Своєю чергою ми вкотре намагалися сконтактувати із Мирославом Гордійчуком. Приходили до нього на офіс. Добрий день.
Добрий день.
Мирослава Павловича, це Avers телеканал. І телефонували, і писали повідомлення, і в месенджер. Одначе Мирослав Гордійчук відповіді так і не надав. Тим не менш, ми готові озвучити його позицію, як тільки він буде готовий нарешті надати хоч якісь коментарі з цього приводу. Між тим, в засіданні по розгляду його заяви суддя Антоніна Кравчук оголосила перерву. Втім, після перерви несподівано з'ясувалось – суддя взяла самовідвід. Причина – її гараж, який знаходиться в обслуговуванні кооперативу, де головує адвокат зі сторони Британії Холл. Тож поки що розгляд заяви забудовника, так би мовити, несподівано підвис. Після автоматизованого розподілу розбиратися в цій справі доведеться іншому судді. Бажано без гаражів, квартир та інших матеріальних цінностей, які не будуть пов'язувати з якоюсь зі сторін, аби в результаті Феміда винесла у цій справі справедливе рішення. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.